Вітаю вас, моя шановна YouTube родина. Як завжди, дякую вам за перегляди. Але сьогодні у нас буде трошки такий, знаєте, ліричний випуск, і сьогодні я навіть карти в руки не візьму. Вчора був День Незалежності України, з чим я щиро вітаю всіх українців і всю свою країну. Україна завжди була незалежна, вона є незалежною і вона буде незалежною і надалі. І це все завдяки і нашим прадідам, які виборювали свободу. А сьогодні це завдяки всім українцям і особливо Збройним силам України. То вітаю вас з цією радісною подією. А ще радісна подія у нас, що вчора було повернення наших полонених, і військових, і цивільних. І я дуже щаслива, що нарешті люди на своїй землі і сім'ї дочекалися своїх воїнів, і ті, хто був у полоні. Слава Богу, повернулися. Будемо чекати і на подальші обміни. Та й взагалі вам хочу сказати, у нас на сьогоднішній день є багато добрих новин і з поля бою. Ну, але, як то кажуть, щастя любить тишу, і ми з вами про це поговоримо в наступному випуску. А вчора, 24 серпня, я отримала повідомлення, що мені прийшла посилка. Начебто нічого не замовляла, але вчора кацапи так добряче поздоровляли Чорнобаївку, що, знаєте, було не до поїздок. На Нову пошту я не поїхала. От, у нас було дуже багато обстрілів, прилетіло до моїх родичів, ну, не прям до родичів, але поруч, і уламки пошкодили майно, налякали дитину, тобто я там провела півдня і трохи навіть забула. А сьогодні я поїхала на Нову почту отримувати посилку, і я побачила там сюрприз. І сьогодні роблю це відео в першу чергу для вас і заради вас. І розпаковку цієї посилки я б хотіла, щоб ви зробили разом. Ось посилочка, яку я отримала. Зараз разом з вами я здогадуюсь, що це, здогадуюсь. Знаєте, я так люблю отримувати подарунки. Ну, мабуть, як мала дитина, а як кожна жінка. Не знаю, зараз побачимо. Зараз я її відкрию. Аж руки тремтять. Що ж таке? Я здогадуюсь, що це. Якщо зараз це все буде так, як я думаю. Ну, заклеїли як добряче. Так. Угу.
Зараз покажу. Зараз покажу, що це. Це срібна кнопка від YouTube. До мене нарешті надійшла оця срібна кнопка. Це якби винагорода, яку отримають блогери, у яких є 100 тисяч підписників. У нас вже давним-давно не 100 тисяч, у нас вже скоро буде 200 тисяч, але тому що у нас бойові дії, в Україну не надсилали отаку річ. Пам'ятаєте? Ну, ті, хто зі мною, перші мої підписники. Свій канал я створила 11 квітня в 22-му році. Це вже була окупація. І, чесно кажучи, я тоді й не сподівалася і не планувала. Ну, знаєте, це все було, я це все робила аби для того, щоб себе чимось зайняти, тому що була окупація, на двір страшно було виходити. Я теж пережила, як багато моїх односельчан, приниження, обшуки, допити, все це було в моєму житті, коли з моєї хати все винесли, це навіть двічі сталося. Да? І чимось себе треба було відволікти. І, звісно, спершу я робила розклади про кохання. І хто у мене мої перші підписники, ті знають, що там навіть не було мого обличчя. І розклади я робила російською мовою, перші розклади. Губилася, була так, знаєте, так сором'язливо, так дуже обережно. Знаєте, карти Таро, вони не заточені під війну особливо. Так? Вони якби показують ситуацію будь-яку, але треба считати. Ну, це така собі, знаєте, інформація, яку треба якби надівати на ті події, які відбуваються. Але зовсім я не вміла працювати тоді з Таро, як з війною, але потихенечку пробувала. І питання війни я розглядала, ну, десь зі своїми сусідами, з родичами, з близькими людьми. А вони мені кажуть, та чого ти мовчиш? Та врешті-решт ти вже можеш це ж, ну, сказати людям. Тебе ж знають вже багато хто, давай пробуй. І я так, знаєте, обережно, так несміливо пробувала робити розклади про війну. І я пам'ятаю, десь це отак от десь був серпень 22-го року. Я робила тоді ще розклад руками, ви мого обличчя не бачили, і я говорила про те, що так, Херсон в окупації, але настане такий час, коли ми прокинемося вранці, а окупантів не буде. І так і сталося. І ще 10 листопада стояли блокпости, навіть 9-го ще стояли блокпости, і ми дуже обережно пересувалися. А 11 листопада щезли всі блокпости, не було жодного кацапа в Чорнобаївці. І така тиша стояла. І десь о 4-й вечора в Чорнобаївку зайшли Збройні Сили України.
Ну, це окрема подія, але я згадала те своє пророцтво, так і сталося. Якось вийшли тихо. Ну, і відтоді якось я почала працювати із війною, так, якщо так можна сказати, з таро про війну, вже більш сміливіше. Звісно, я не Бог і не яка там прорицательниця світового масштабу, щось, звісно, і не збувається. Щось, можливо, я не можу прочитати, не можу побачити, іноді аркани скривають інформацію. Взагалі війну дуже важко читати, тому що це ж треба було певний час, щоб зрозуміти, що відлюдник показує окуповані території, що, припустімо, старший аркан закохані показує область, а двійка пентаклів – це можуть бути дрони, це треба було всю систему перевернути на війну, це треба був досвід, треба було працювати з цим щодня, порівнювати, записувати. Це, знаєте, це величезна робота. Мені це було важко, мені і зараз важко зчитувати війну, бо це хаос. Ну, але ж потроху-потроху ми з вами, як то кажуть, шпаринку підглядаємо, і багато із подій, які показують нам аркани, вони збуваються. Це я так, знаєте, вам показала, трошки розказала про свій шлях. Ось пройшло 3 роки, і 100 тисяч уже давно стало, давно. Я пам'ятаю, як цього чекав мій чоловік, і це все сталося завдяки його підтримки. І діти мене підтримали. Давай, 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 розказуй більше, вмикайся, не соромся. Підтримка – це дуже важливо. Чесно кажучи, я не вміла працювати, як то відео монтувати, але згодом все поступово-поступово прийшло. Я вам хочу сказати, що ця відзнака від YouTube, вона не тільки моя, вона ваша. Кожен ваш лайк, кожен ваш коментар, кожен ваш перегляд, кожного разу, коли ви натискаєте на кнопку «Переглянути відео», заходите на мій канал, це така, знаєте собі, цеглинка в результат. Моя місія – ділитися знанням. І я зрозуміла, що в мене ще є одна місія – допомагати. Я можу допомагати людям на індивідуальних консультаціях, але ми з вами разом можемо допомагати нашим Збройним силам. Дивіться, нас зараз 175 тисяч. Скільки ми вже з вами зібрали грошей? Я навіть, якби тому ніхто мені сказав, то 3 роки тому я б здивувалася і ніколи б в житті б не повірила, що така величезна буде в мене аудиторія, що ми так будемо вкладатися, кожен з вас свою копієчку, з пенсії, з зарплати, з будь-якого там доходу ви надсилаєте ті гроші, і ми купуємо. Ми дуже багато чого купили. Ми купили і дрони, і батареї до дронів, і реп-станцію ми купили, ми купили 3 автомобілі, ми відремонтували автомобілів багато. І зараз у нас з вами збір продовжується. І це все ви. Ви знаєте, ця кнопка, вона не тільки, от, ну, щоб я її завтра ось повісила в себе на стіні, аби бачили, але це подяка всім вам. І взагалі кожна подяка, ось кожна грамота, яка мене тут ось у мене ззаді стоїть, і вони на поличку не влазять, але вони напроти мене стоять, подяки від наших Збройних сил, і підписані прапори, і шеврони, це все ваше.
Ви робите величезний внесок на сьогоднішній день. Ви підтримуєте мене, ви вірите в мене, ви пересилаєте кошти, які я вкладаю, ну, мої помічники допомагають, і таким чином ми допомагаємо Збройним силам. Тож ця кнопка – це вам подарунок, це ваша радість, це відзнака для моєї величезної YouTube родини. Я кожному з вас сердечно вдячна. І, знаєте, це мене надихає працювати далі. Я теж жива людина і теж переживаю обстріли і втрати, і взагалі всі трагедії. Ну, знаєте, як кожна жінка сприймає. Іноді, чесно скажу, руки спускаються, опускаються, думаю, та вже сил немає. Але коли от таку підтримку отримуєш, то розумієш, що ти просто не маєш права здаватися. Бійці ж там же в окопах не здаються, от і я не здамся, і ви не здавайтеся. Це перша відзнака від YouTube. І YouTube тим самим оцією срібною кнопкою показує, що насправді в мене дуже велика і жива аудиторія, яка пульсує, розумієте? А це важливо. Це і є наш вклад в перемогу. Дякую вам велике і до зустрічі на моєму каналі Саєл Ел Таро.